двадцять перше перше враження.
двадцять перше перше враження. Знаходиться в жовтому пакеті. Давай, доставай звідти все. Там протяжки якісь?
Хм, майже, тут блістера.
Чи йоршики? Це ж ре- REAL AVID. Ну, не скажу, що я прямо сильно здивований, тому що я знав, що до нас їдуть ножі REAL AVID, але це, чесно кажучи, дивно. Хоча, якщо аналізувати події в світі, то, напевно, зараз кожна компанія, яка хоч якось дотична до зброї та військової тематики, намагається розширювати свій асортимент і чудово усвідомлює, що товари військового призначення будуть ще довго популярними.
Так, дивися, вони називаються однаково, тільки різні моделі.
Так, у нас ножі
Давай почнемо з першої.
рав три, рав сім, а рав чотири.
Давай от з першої. Нема рав чотири. рав чотири це Toyota.
рав один. Почнемо з нього.
Коротше, компанія, яка робить е, аксесуари для обслуговування зброї, в тому числі різні там протяжки, ключики, мультиінструменти, тепер робить і е, одноклинкові, я так бачу, наскільки, складані ножі.
Угу. Тут ніде не написано E D C, хоча, очевидно, що це для цього. Так, якось треба тепер його дістати звідси. Для того, щоб дістати ніж з блістера, нам потрібен інший ніж, так? <laughs> Виходить.
Давай, я буду інший.
Будемо варварським чином все це робити. Ну а як його, блін? Виковирять звідти. Ненавиджу блістери. Скільки можна? Шановні виробники ножів
Ну ви ж не тільки на заправках продаєте ці ножі.
і йоршиків. Ніж REAL AVID рав один. А що не пишуть? Handle Material Nylon. Так, Modify Clip Point. Не часто вони, не часто взагалі.
Нічого собі. Угу.
Blade Material чотири Chrome чотирнадцять Black Oxide Liner Lock. Так, конструкція ножа відкрита. Два тонесеньких лайнера, десь по пів міліметра, дві бонки скріплюючі, осьовий на фторопластових шайбах, кліпса досить глибокої посадки, накладочки нейлон, сталь чотири хром чотирнадцять, тобто ніж середнього форм-фактору ближче до компактного, ніж до повнорозмірного.
Угу.
Ніж представляє собою, по суті, і ді сі-шник такої, ну, дуже бюджетної категорії, тому що тонесенькі сталеві лайнера, чотири хром чотирнадцять, нейлон на накладочках, тобто все дуже скромно, все так аскетично для людей, які звикли сприймати ніж як от суто утилітарний дешевий інструмент для виконання побутових задач, не як предмет з колекційності, не знаю, не як аксесуар, який буде підкреслювати стиль.
Угу.
Ні. Навряд чи цей REAL AVID рав один з нейлону на накладках буде якось підкреслювати твій стиль. В руці
Ну так схоже, що вони обережненько десь на територію е, Ганзо намагаються наступити. Таке враження.
Ганзо.
Угу.
Мені здається, що це ближче поле гри, отам, де тусується Active, Skiff Plus, колись там оце був шістсота серія того самого Ганзо, тому що Ганзо теж різний буває. Ну, судячи по матеріалам, це прям дешевий-дешевий такий грандвеєподібний переходний такий ніж.
Угу.
До речі, тримається він непогано. От все, що ми зараз перечислили, прості матеріали компенсуються, напевно, тим, що особисто в мою руку він кльово лягає. Тобто два пальці на цю виємку, два пальці на х-, на хвіст і великий палець на обух. Тобто для таких от розсікаючих різних робіт. Майже як кірк від Алексан-, Алесандри де Сантіс. Мені подобається.
Як вони, як вони обізвали клинок?
Modify Clip Point, хоча це кліп А як це?
Це, це Modify, скоріше, Wharncliffe.
До речі, добре, що ти звернув увагу. Це більше на Modify Wharncliffe схоже. Тому що наскільки ну, невиражений радіус ріжучої крайки і такий крутий спуск обуху до вістря.
Так. Так, цікава назва. Можливо, вони, як завжди, щось перепутали на китайських фабриках по роздруківці ось цієї поліграфії.
Це ніж для відкривання блістерів в блістері. Як тобі така тема?
Це, це нормально. Ну, я з Грішою згоден. Це от для людей, які е, в кожен, на кожен свій вихід з дому беруть новий ніж. Це, мабуть, десь...
Ні, я думав навпаки, це для людей, які десять років не міняють ніж.
Або, або для таких людей, вони і для тих, і для інших підійдуть.
Ніж для кожного.
Що таке чотири хром чотирнадцять? Я взагалі не пам'ятаю, щоб у нас було ножі з цієї сталі. Це от з того котла цифра хром і Китай?
Ну, от там, де, там, де варилося три хром тринадцять, трошечки додали за благаннями компанії REAL AVID, трошки лігатури. Ну, це дуже проста нержавійка. Навіть не певне, що там потрібне оте от антикорозійне чорне покриття.
Угу.
Але мусатик керамічний для такого ножа точно буде потрібний. Якщо ви кудись з ним відправляєтесь на декілька днів в якісь пригоди, візьміть з собою керамічний мусат, потім згадаєте Григорія Сою.
Угу. Абсолютно. Угу. Нормальний чойлик зробили для загострення, чи ні?
Нормальний.
<laughs> Все, так. Лайнера у нас не полегшені. Видно, що економили на чому тільки могли. Лайнерок такий тоненький, хоча відкривається, закривається як бюджетний ніж, але нормально. Я от тільки не розумію, на що вони зробили такі товстелезні оці накладки. Прям реально товсті.
Ну, для об'єму.
Типу для об'єму.
То об'єм в наявності, тобто він непогано зап... Мені ергономіка його подобається. Так, він з елементарних матеріалів, він має коштувати недорого, це має бути щось от, конкурент якогось Ектіва, але ергономіка не просто що попало, взяли якийсь ніж, який їм запропонували китайці.
Згоден.
Вони приділили час тому, щоб зробити його зручним. От він тримається кльово в руках.
Є таке. Є таке.
Для різних побутових задач він буде дуже зручний.
От дай я покажу. От оця от вибірка така велика, яка починається з обуху клинка і заходить аж майже на середину руків'я. Реально, от, от вона зручна для великого пальця. Прям палець як рідний лягає. Це зручно, реально зручно. Ну що, бюджетний різачок, REAL AVID, ну, непогана спроба. Непогано, непогано.
Угу.
Нічого поганого про нього не можна сказати, якщо він коштує недорого.
Ну, до тисячі нехай.
До тисячі гривень.
Оце було б йому нормальний прайс. А краще гривень п'ятсот-шістсот.
Ну, щось мені здається, сімсот вісімдесят гривень.
Тисяча чотириста дев'яносто.
Поїхали далі.
Окей, на розсуд глядачів залишимо цей рав один. Це у нас хто?
Це у нас рав, рав, рав три.
рав три?
рав три.
Третій рав.
Давай почитаємо, що вони про нього кажуть. Handle material.
Material.
Алюміній плюс ес ес. <laughs> Як ти думаєш, що таке?
Галич... Галичина.
<laughs> Значить, три двадцять п'ять дюйма, як і попередня модель. Drop Point. вісім хром тринадцять молібден ванадій.
Це що, представник преміальної лінійки?
Так, схоже на те. Bled Oxide – це у нас фініш, Liner Lock і асист. Та на попередньому асисту не було.
Тут асист в наявності. Так, конструктивно, от відразу, що перше враження від ножа, він значно важчий, ніж попередній. Тут прям відчувається така гантелька в руках.
Угу. Ні, ну так алюміній плюс ес ес, якби.
Тут, тут товстелезний, товстелезні накладки з алюмінію, плюс ес ес, плюс е, backspacer, походу, теж з алюмінію. Така сама кліпса глибокої посадки можна відмітити. З написом REAL AVID, що всі бачили, що у вас на кишені REAL AVID.
Спеціально для Ютубу відмітимо, що ес ес, скоріш за все, це stainless steel, а не те, що ви подумали, коли хотіли нас блокувати з цим відео.
Так, будь ласка, не блокуйте нас. Цікавої форми осьовий гвинт. Така собі текстура, яка ледь-ледь чіпляється пальцями. Шикарне е, заводське загострення. Ну, тобто слюсарка така вентилятором, знаєш, як кажуть. <laughs> На рівні от Grandway, Active і Ганзо шестисотої серії.
А ну. Ну, риску, мабуть, і сліпий побачить.
З такою грубою рискою.
<laughs>
Це коли треба зняти, зняти спуск на ножі за один проход по гріндеру. Так один, другий спуск і погнали.
На якомусь там сто двадцятому, так?
Та, щось таке.
Камні <laughs> десь.
Подиви, який підводік.
Угу. Ні, ну що.
Попадаєш в подводік і...
<laughs> А, так може це там не дизайнер не написано, ні? Нема нічого.
Нема, ні, ні, не, не він.
Але знову таки, ергономіка прикольна. Він лягає в руку добре. І знову вігнуті спуски. Тобто це щось таке.
На вісім хром тринадцять.
Ну, типу, ми трошки зекономимо на сталі, але от за рахунок геометрії, може, він буде щось різати.
Я думаю, щось буде. Щось буде колоть, щось буде різати.
Різати і колоть. Важкенький такий дебеленький ножичок. Ну, з ес есом по-іншому бути не може. Хоча при цьому компактний, фліпер. Ну,
Ну, E D C. От розумієш, якби ми не дізнались вартість попереднього ножа, я б цьому сказав би, ну, нехай близько тисячі. А так, мені здається, що це, враховуючи, що це сталь вищого рівня, тут у нас алюміній, а не нейлон, плюс асіст. Напевно, він буде коштувати, ну, нехай, нехай мене пробачить, ну, тисячу шістсот-сімсот. Як думаєш?
ти, той був скільки?
Той був тисяча чотириста.
тисяча чотириста. Ну, триста гривень я теж накинув. тисяча сімсот п'ятдесят.
двісті вісімдесят. Ну, треба дуже полюбити цей ніж, щоб прям купити саме його за дві тисячі гривень.
Um, в блістері.
В блістері.
Таке собі, таке собі рішення від компанії REAL AVID. Знаєш, у мене таке враження, що їх от керівний склад і дизайнерський, от вони завжди ходять там в сірій футболці меланж, чорні шорти і в одних і тих самих кросівках. І це якось відбивається <laughs> на, на їх виробах на, на ножах щодня.
Ну, я не знаю, чесно кажучи. От український ножеман, він не такий, як от ножеман західного світу. Він не буде купувати перший ліпший ніж, не дивлячись на його цінник.
Наш ножеман, він проаналізує, що взагалі можна купити за дві тисячі гривень.
Угу.
І от, розуміючи всі ці моменти українського ножеманства, важко бути, забув слово, ні.
Фанатом, шоп... Фанатом шопінгу, як американський, наприклад, ножеман, для яких часто густо, і дивлячись YouTube американський, ти бачиш, що я купив цей ножик, хотів просто його подивитися і вам показати. Я купив цей ножик, подивитися, показати. У нас все-таки люди зі зрозумілих причин економніші і тому прискіпливіші в своїх покупках.
Важко бути адвокатом ножа за дві тисячі гривень, який у нас вісім хром тринадцять з алюмінієм і з такою слюсаркою, відверто кажучи.
Угу.
Хто у нас? рав шість.
Давай. Ну, в блістері він виглядає непогано.
В блістері.
Поки що найцікавіше, як на мене.
У нього такий хижий такий Modify American Tanto.
Угу.
На прямих спусках такий профіль.
Не знаю.
Я прям
Мабуть, затеха моя до мене вночі прийде, скаже, ти що? Взагалі берега попутав, <laughs> блістери вскривати видом.
блістер з REAL AVID. Ну так, по-американськи все це виглядає.
Ну, на блістері, до речі, вони не зекономили.
Блістер такий скажений.
Він такий щільненький.
Я б блістеру поставив би вищу оцінку, ніж ножу всередині, чесно.
Ну, аналогічно.
Сподіваюся, цей звук був зараз не від контакту зетехи з ножем. Х'юстон. У нас проблеми.
Так, рав шість. Handle material. Алюміній плюс сі еф, тобто карбон.
О, карбон.
три чотири дюйма, танто. Танто? А чого не Modify?
Ну, Modify American Tanto.
вісім хром також. Фініш у нас Titanium.
Від Titanium?
Так, liner lock та assist. Ну, виглядає він симпатично. Виглядає він симпатично. Як на мене, тим паче в порівнянні з попередніми хлопчиками, він виглядає симпатично. Тут уже щось про дизайн є. Про дизайн і про таку е, прицивілену агресію трошечки. Я от не можу згадати, щось, щось з відомих брендів подібне щось робили, може у Kershaw щось подібне було.
Угу. От, от цей конкретний ножик якось перегукується з кершами. Ця от вставочка з карбону.
Угу.
Таке враження, що його робили на тому самому заводі, на якому робляться ножі Кершоу.
Угу, угу. Тільки без відома Kershaw і, типу, вночі після третьої зміни там китайці <laughs> стояли і робили.
За окремі гроші <laughs> роблять REAL AVID, тому вони такі дорогущі, їх по ночам роблять на заводі.
Ні, ну за карбон зараз Жека по-любому ще накине гривень дві з половиною.
Я не знаю, ну, в мене язик не повертається, але він, мабуть, буде за дві, десь дві з половиною реально буде коштувати.
Скільки?
Дві шістсот дев'яносто.
Чорт, дві шістсот дев'яносто. вісім хром тринадцять?
Е, так, так.
Серйозно?
Так, покриття клинка, титаніум, тайтеніум.
Та я розумію, ну, з одного боку я все розумію. Титанове напилення на клинок, карбонова вставочка в, от, в осьовий.
Modify American Tanto. Але китайський.
Але питання, заради чого це шоу?
Та я не знаю, ну китайський ніж із вісім хром тринадцять з лайнерлоком за дві тисячі шістсот.
Можливо, ці ножі вони роблять для фанатів компанії REAL AVID?
А такі є?
А, я не знаю.
Якщо ви фанат компанії REAL AVID, напишіть, напишіть плюсик.
Ну, в тебе є щось від, від, від REAL AVID?
Протяжки, шампала, йоршики, різні там штучки для обслуговування та є.
Ну, то у мене теж. У мене як мінімум три аксесуари, дві протяжки і ще щось не пам'ятаю. А, і ключик для десять двадцять два в мене ще цей.
Було б дивно, щоб тебе не було ключика для десять двадцять два.
Але щось я не хочу купувати цей ніж.
Протяжки кльові, ну я не настільки фанат REAL AVID, щоб купити собі цей ніж.
<laughs> Ну, слухай, був би він по ціннику в два рази менше, оця модель саме, я б про нього міг би подумати.
Угу.
Нас, звісно, виженуть, але ну, все по-чесному. Це перше враження, кажемо так, як є.
А це останній ніж, ні?
Ні, ще один.
Ще один ніж?
Ну, давай крайній подивимося.
Давай крайній.
Значить, це у нас рав сім, джі десять, три двадцять п'ять довжина, drop point. Да?
Дроп, ну, а чому це не clip point, хто мені скаже?
І що? А що це не кліп? Так, ну щось вони на поліграфії балувались, коротше. вісім хром, titanium, liner lock і assist. Нічого нового, тільки дизайн. Ну і джі десять.
Знову таки, маємо в руках елементарний ніж з двома тонюсінькими сталевими лайнерами, з фторопластовими шайбами, з накладками лайнера без вибірки, як от і полегшення, накладочки з джетену.
Лайнера, звісно, без вибірки, правда? Без перфорації.
Єдине, що прикольно, ну, оригінальна текстура накладки. Тобто тут фрезою пройшлись, намалювали такий собі приціл, але оці от квадратні вибірки, вони дуже натякають на якийсь Active, на якісь оці, або, знаєш, Бокер Магнум, от дуже це попахує підземним переходом.
Приціл. Дуже, дуже. Прям дуже.
Механіка, механіка теж. Грандвей, Ганзо шістсот, отаке щось. Чому цей хруст?
Угу.
Це палець захрустів від лайнера. Оце.
Ну, добре, хоч не ніж, бо ще більше довелось би премії залишити.
Ну, ні. Я не знаю, як в ньому знайти чесноти число.
Е,
Дуже хочеться його розхвалити, але я не знаю за що.
шановні люди, які щось вирішують в REAL AVID, досить носити прості сірі футболки, чорні шорти і одні й ті самі кросівки. Подивіться на світ ножів, він широкий, він яскравий, він різноманітний. І для початку хоча б запозичте щось з нього, а потім думайте про щось своє.
Думаєш, тут теж titanium coated?
<laughs> Написано на
Я не знаю. Ну, типу, вісім хром джі десять із такою механікою, з такими лайнерами, з цими фторопластовими шайбами. Ну, зараз стопудово Жека скаже, він коштує там дві п'ятсот. Ну, я не знаю, як його пояснити, цю вартість глядачам. Серйозно.
дві п'ятсот.
Скільки? дві дев'ятсот вісімдесят.
Так, а що у нас було перед цим? Бьокер Плюс, да, у нас був? Щось по таким цінам схожим. Ну, от і думайте. Е, по-чесному, на ваш розсуд ми свої, все, що могли, ми сказали, я думаю. Тут додати нема чого.
Тут добре, що ми не все сказали, що подумали.
<laughs> Можливо, і не все.
Можливо, у нас залишиться шанс залишитись на цій роботі.
Ах, знову получимо. Хоча нічого не міняється.
Очікуйте, десь в, нас, в одному з наступних відео знову нас вилають.
Але зайдіть, поклацайте, ми вже розпакували все для вас, шановні глядачі, і промокоди зі знижками, як завжди, під цим відео в описі, і може навіть буде супер, супер промокод на якийсь з цих ножів.
Е, на якусь оцінку. Ми, чесно, будемо просити якомога більшу знижку до них в промокоді. Ну, можливо, це хоч якось ем, буде, не знаю, ковтком свіжого повітря після цих озвучення цін.
Все, народ. двадцять перше перше враження, па-па.